А зараз про Классен. І так, презентуємо вам новиночки в нашому салоні в місті Дніпро. Ламінат CLASSEN. Три колекції. Експерт, Emotion і, як ти казав ще одна?
Evolution.
Evolution. Evolution. Значить, особливості. Значить, колекція Експерт у нас представлено чотири декора. Два декора йдуть з тисненням в регістр і синхронна поверхня, і два декорчика йдуть просто гладкі такі, та і все. Захисний шар, звісно, є тридцять третій клас, А Це п'ять, вологостійка плита, замочок п'ять джі, вісім міліметрів, п'ятнадцять років для побутових приміщень гарантія від виробника, п'ять років іде для комерційних приміщень. Але по факту ви повинні розуміти, що ламінат, можливо, уступає лише керамічній плитці. Все. От керамічна плиточка, потім захисний шар у ламіната. Меламін. Що із особливостей? Експерт колекція. Вузька планка шістнадцять сантиметрів, довжиною в середньому метр тридцять. Вкладаємо на підкладку максимум три міліметри. Підходить для вкладання у всіх видах приміщень, окрім сауни і бані, звісно. Дуже легко збирається, основне преимущество ви можете вкладати самі, але при цьому знайомимося з інструкцією і не порушуємо технологію вкладання. Перший декорчик дуб Тридент. Будь ласка, раз. Скоро цей ламінатик з'явиться у нас на сайті. Слідуюча колекція Експерт, там, де немає тиснення в регістр і немає синхронної поверхні. Така вона легенька-легенька. Це у нас дуб Марстон. Отак от виглядає. В Дніпро приїжджає дуже швидко відносно. Веземо під замовлення. Так, що у нас далі? Слідуюча колекція Експерт і слідуючі два декорчика з тисненням регістр. Ну, їх треба бачити вживу. Перший декорчик такий брутальний. Дуб Салерно. Красавчик, мені нравиться. В вузькій планочці він просто буде круто і на підлозі, і на стіні, як елемент декора, можливо. Отак от виглядає. Такий з сучками. Гарнюній парнішка. Далі. І цей декорчик раніше називався по-іншому. Классен щось переіграв більше всього. Дуб Аліканте, боже, дуб Аліканте. Фасочка в тон покриття, ось вузенька плашечка, бачите? І от він такий елегантний, гарнюній, брутальненький, з розщілинками. Імітація під паркет, але паркет фарбований. Або тонований, кому як краще. Слідуюча колекція іде Emotions з фасочкою. Тут десь буде декор, фаска буде в тон покриття, десь буде ярко виражена, але особливість цієї колекції, знаєте в чому? В її ширині планки. Скільки ти казав? двісті вісімдесят? Обалдеть. Коротше, під керамічну плитку імітація в довжині майже метр тридцять. тридцять третій клас, вологостійка колекція, п'ятнадцять років для побутових, п'ять для Комерційних приміщень. Красота. Отакий візуальчик. Декор у нас називається Дуб Хелкот. Раз. Тут уже є стиснення в регістр, от його видно, от, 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 оце от. От я кайфую. От. Красота. Як паркет лежить. Далі, це у нас дуб Віллах. Виглядає ось так от. Можна вкладати на теплу підлогу, звісно, це абсолютно нормально. Любий ламінат, якщо ви не порушите технологію укладання, там не більше двадцяти семи градусів, щоб було на поверхні ламінату, а не приміщенні, без питань. Далі, Emotions, тут, мабуть, мікс трошки пішов. Дуб Дуранго, теж тиснення в регістр, синхронна поверхня. От, от, от я дивлюся, от я бачу, от, пісня. Колекція Emotions Дуб Небраска. Такий відтіночок доволі таки цікавий. Такий напівматова поверхня. Прикольно. Слідуючий декорчик. Тут такий полуматовий лак ефект зроблено. Тиснення в регістр, само собою, є. Дуб Сієна. Так, далі Evolution колекція. Дуб Ковело. Или Ковело. От такий от. І, і, і ще два декорчика. Передостанній дуб Монтеверді. Ох, і накрутили. Отак от. І останній декорчик. Дуб Альбіано. Щось під італійців косять, коротше, хлопці. По назвам так точно. І не забуваємо, що у нас є послуги складання, є міжкімнатні двері, тепла підлога електрична, плінтуса, підкладочки, послуги з монтажу ламінату. Да? Тобто у нас все по красоті, все учтено, працюємо по регіонам України. Кому цікаво, звертаємося. І далі буде. Па-па.